Не хочеться, якщо чесно, кожен тиждень записувати якийсь епізод. Я б такий, щоб записав би вже по останнім трьом серіям, чи та й все. Я знаєш, чому захотів записати про шосту серію і саме окремо?
Ну.
Мені шоста серія сподобалась.
Серйозно?
Я чому виписав так багато моментів, мені вона реально сподобалась. Let's go. Шоста серія.
Дім дракона.
Відразу з місця в кар'єр. Як тобі?
Я думав, ми з рейтингів почнемо, як завжди. шість один, ай ем ді бі.
Я знаю, я тому і спитав, як тобі.
Це найнижча серія в цьому сезоні на даний момент. Та що, як мені? Не сподобалось, як мені?
Я просто чому з рейтингів не почав, бо рейтинги я скріншотив в момент виходу, і потім вони наступного дня обвалилися через сцену лесбійську з поцілунком.
З поцілунком?
Тобто там рейтинг серії, щоб ти розумів, був десь сім і дев'ять.
А, я щось теж читав.
Потім прийшли араби, купа арабів. Там реально дофіга арабів було. І занизили спочатку десь до шість і п'ять, зараз бачу шість і один.
А, а я ж дивлюсь, що тут сорок тисяч оцінок.
А минулі двадцять три.
Ну так, так, ніфіга собі.
Так, араби, коротше, постаралися.
Піпець.
За скрепи, за якрашка, за цінності всі ці.
Проблема цього епізоду не в арабах. Давай одразу, коротше, по моментам. Що тобі запам'яталось, що сподобалось, що не сподобалось.
А я багато виписав. Давай ти скажеш свою думку, я просто знаю твою думку, тому ну, я зрозумів по дотичній, так би мовити. Ми хоч не обговорювали сильно серію, але я розумів, як вона тобі сподобалась чи ні.
Давай тоді я по загалям пройдусь, а ти вже конкретно.
Так, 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 звісно, звісно.
Як на мене, у цього сезону така ж проблема, як і у хлопаків. Це все можна було помістити там умовно в чотири епізоди, а не розтягувати там на весь сезон, це вісім епізодів. Тобто от мало якогось сюжетного концентрату. Воно все так якось розмазано по епізодам і, м, ну, так нудно за цим всім спостерігати, що таке. Так я тільки що подивився, попередній сезон у нас був на десять епізодів, і він був, ну, набагато кращий. А тут навіть з восьми епізодів не змогли витиснути гарний рівень. Коротше, я влаштував собі перегляд першого сезону «Володар Перснів». Вже готуюсь до подкасту. У нас же ж в кінці серпня виходить другий сезон. То я тобі скажу, що «Володар Перснів» мені набагато більше сподобався.
Угу.
Було дуже цікаво за всім спостерігати. Єдиний момент, що «Дім дракона» ми дивимось онгоїнгом, тобто чекаємо, коли виходить епізод.
Угу.
А «Володар Перснів» я собі просто влаштував е, такий марафон на ніч.
До речі, цікаво, я теж, знаєш, хочу подивитися ну, передивитися серіал, бо коли він входив щотижнево, я пам'ятаю, що були теж такі думки, певні епізоди були ніби перенасичені подіями, а певні мало. Я пам'ятаю, що там е, занадто багато було сюжетних е, гілок, і вони чередували там одна серія там про одних персонажів, потім інша про там інших, і знову вони там якось, ну, через серію показували.
Угу.
А, а тут <laughs> ніби персонажі ті самі, а події, ну, нудно.
Я просто що для себе зрозумів, що серіали, вони по-різному сприймаються, коли ти дивишся їх е, онгоїнгом і коли ти дивишся, типу, binge-watching, коли за короткий проміжок.
Угу. Залпом.
Так, коротше, цікаво.
Ну, коли ти дивишся щотижнево, ти більш прискіпливий.
Угу.
І тут вже залежить від формату. Якщо це процедурал, ти знаєш, що кожен тиждень є якесь розслідування, і, ну, ти не такий прискіпливий, там, як, наприклад, якщо це Дім дракона, який позиціонує себе як нащадок Гри престолів, і, ну, ти кожну серію чекаєш чогось крутого.
Угу.
Тим паче ти розумієш, що було до цього гарно, і була та ж сама Гра престолів. Тому якось так. Я, знаєш, чому захотів записати про шосту серію і саме окремо?
Ну.
Ти пам'ятаєш кінець минулого подкасту? Я такий якийсь сумний сидів, мені все не подобалось. Мені шоста серія сподобалась.
Серйозно?
Я чому виписав так багато моментів, мені вона реально сподобалась. Причому для мене це, напевно, чи не найкраща серія в сезоні.
Ти зараз будеш як адвокат диявола, окей. Що тобі сподобалось?
Ти розумієш?
Ну давай, давай, мені аж цікаво, тому що мені якось, я не знаю, весь сезон дуже нудно за всім спостерігати і прям, ну, заставляєш себе це все дивитись і, і не скіпати всі ці моменти.
Я би сказав, що це серія, напевно, правильних і неправильних рішень. Скоріше за все, якось так.
Угу.
Не дивлячись на те, що подій відбувається ніби в ній мало, але вона, як на диво, насичена подіями. І насичена подіями, які, так би мовити, от знаєш, це один з тих епізодів, який повпливає на сюжет далі.
Угу.
Тобто такі серії завжди потрібні в серіалах.
Ну, це так.
І якщо минулі серії вони були ні про що в більшості своїй, то тут, не дивлячись на всю свою пасивність епізоду, що це знову епізод, в якому майже нічого не відбувається, по факту якихось якорних моментів, які відіграють роль, як от там в наступному епізоді. А до речі, ми, якщо що, записуємо, коли вже подивились сьому серію, А я просто хотів спойлернути сьому серію. Коротше, момент з бастардами, з нащадками Таргарієнів, з драконами, який тестують в шостій серії, він відігрується в сьомій серії сповна.
Угу.
Ну, якби трошечки спойлернув, але так, на півшишечки. Для тих, хто ще сьому серію не дивився. І, коротше кажучи, от у мене виписані фрагменти, наприклад, Ларі Стронг дізнався, що Еймонд його взагалі не поважає, ні у що не ставить, і що йому треба король який?
Давай.
Ейгон. Тому він дуже за нього, як би мовити, так би мовити, чіпається.
Топить.
І це відіграє, до речі, ти побачиш в сьомій серії, знову ж, що він поставив на Ейгона, бо при Еймонді, так би мовити, він не буде у руля, у, ну і мати якийсь вплив на справи в державі.
Угу.
Так само і Сув в плані... Ну, в цілому, мені, не знаю, мені сподобались діалоги, мені сподобалось те, що Алісента вже там, якби все. І все в тому плані, що е, її, їй сказав Еймонд, що Коромонд на тобі дякує, типу, до побачення, мати.
Відійшла від справ. Угу.
Займайся там хатніми справами. В сьомій серії ми бачимо, що Алісента теж, е, ну, у неї докорінні зміни відбуваються. Тому я от, подивившись сьомий епізод, ще, ну, вкотре впевнююсь, що події шостого, всі, які були викладені, вони, типу, відіграли свою роль на глобальний сюжет. Тому, можливо, і ти, якби, зміниш свою думку трошки в кращу сторону.
Угу.
Не зміниш?
Та блін, давай по моментам. Що тобі найбільше запам'яталось? Мені, напевно, фінал, коли Адам осідлав Сісмоука. Тікток просто був завалений купою мемів з втечею Адама. Ну, прикольний момент. <laughs> Єдине, що сподобалось. Якийсь екшончик в кінці показали. Сподобалось. Ти там згадував в попередніх подкастах проходку Візеріса. Тут у нас була міні-проходка Рейніри.
Угу.
В фінальних титрах побачите. Коли вона йшла до свого дракона, щоб зустрітись з вершником.
Так, так. Ну, потужно було, потужно. Я би, знаєш, як порівняв цю походку?
Ну.
Коли мамця йде з батьківських зборів розбиратися додому з оцінки.
Прикольний момент був ще з лодками Рейніри, ну, які відправили з провізією до...
Я ось цей би, напевно, виділив.
Ну, перший розумний хід. Ну, один з в цьому сезоні.
Мені він сподобався. Хід, якби, ніби з одного боку банальний. Я собі, до речі, якщо не помиляюсь, виписав, щоб не забути порівняння. Е, зараз, зараз.
Ну, наслідок цього дійства це те, що Алісента отримала ляща в прямому сенсі цього слова. До речі, я дивився відос зі зйомок.
Так, так.
Це, коротше, професійний бейсболіст кидав її рибу в обличчя.
А, навіть так?
Угу. Вона там нормально ляща отримала.
Ну, прикольно.
Тепер вона, як там, я бачив, що вона королева риби, чи щось таке там в Тіктоці.
Ми в попередньому подкасті казали, ну я казав, що буде повстання. Ну, в принципі, міні-повстання ми побачили.
Угу.
Таке. Нормально.
А, ось, я згадав, лодки. Я собі спеціально аналогію записав, щоб не забути.
Давай.
Лодки Рейніри з провізією, я, я собі написав так. Згадати про гречку для незахищених верств населення перед виборами.
Блін, ну не знаю.
Ну, я просто аналогії провів, знаєш, такий думаю, з одного боку я шарю, що Рейніра якби як королева окей,
Щось в цьому є.
а з іншого боку це виглядало як реально підкуп пенсіонерів і просто там, ну, інших там людей, інвалідів і так далі. Тут просто люди були доведені до голоду в більшості своїй через,
Через Рейніру. Її блокаду.
через Рейніру і через дії, ну,
Я б це порівняв би не з гречкою на виборах, а з тим, що відбувалося у нас на Сході там в чотирнадцятих-п'ятнадцятих роках, коли русачки прийшли, там обіцяли, що все буде зашибісь, а по факту люди там без води роками жили, там в, в злиднях, і просто, ну, їх рівень життя впав до нуля.
самі наробили лиха, звинувачують цьому Україну, хоча самі це почали.
Україну. Ну так.
Ну так, так.
Угу.
Ну, коротше, тут можна багато паралелей проводити, але просто момент з гречкою мені в голову перший <laughs> прийшов.
Та можна.
Не знаю, я собі виписав моменти, просто були багато розмов, знову ж таки, там, Деймон з Аліс Ріверс розмовляли про те, що ну, до Деймона почало потроху доходити.
Ну, йому вже пора давно було звалювати з цього Харенхолу. Аліс Рівер дуже грамотно ним маніпулює.
Ну, вже близиться кінець сезону, до Деймона починає доходити хоч щось сюжетно. <laughs>
На толку.
Та я собі ж виписав якраз цитатку, те, що влада сама прийшла до нього, і він зробив усе, що міг. Це не приз, який виграють, а тягар, який несуть. Це Аліс Ріверс якраз сказала про а, Візеріса. В, в цьому ж епізоді у нас я був правий про те, що буде брат тепер в флешбеках.
Угу. Ну, Деймон, він просто...
Ой, у, ну, не в флешбеках, а в цих видіннях.
Деймон, він просто не розумів наслідки цієї влади. Він просто до неї прагне, щоб задовольнити свої амбіції, але з чим він стикнеться на престолі, ну, він не розуміє цього.
Ну, мені здається, що в кінці сезону він прийде до того, що влада йому нафіг не потрібна.
Якщо він від припадків ще й коньки не відкине. Ні, ну не відкине, ми знаємо, там як по книзі було, але не знаю, весь сезон максимально нудно за ним спостерігати. Та в принципі, я не знаю, цей весь сезон, він якийсь, от просто розмазали це все на, ну, зараз ми якийсь шостий епізод, на шість епізодів.
Хоча можна було по факту всі події, ну точно там в три на даний момент помістити спокійно. І ми б нічого не втратили.
Так, так. Але епізод мені реально сподобався. От подививши всі ці шість серій, які були в цілому ні про що, я, напевно, скажу, що це, якщо не найкращий епізод, то один з кращих в сезоні. Хоча він оцінений найгірше. І як тобі, до речі, я так зрозумів, що відносин Місарії з Рейнірою в книзі не було і тому подібне. І як тобі взагалі ця сцена і те, до чого, ну, що до неї призвело?
Пофіг. Ну, типу, я не, я не араб. Блін, ні, ну мене взагалі ніяк це не зачепило. Мене взагалі не зачепило, ну, подивився, окей, поцілувались. Ну, щось між ними вже давно таке відчували, щось було в повітрі. Це все, ну, проявилось в цьому епізоді, та й все.
Мені подобається, насправді. Ну, мені сподобався момент. В тому плані, я, знаєш, я зловив просто в цьому певну іронію, що, що одна, що інша була з Деймоном,
Угу.
і одну, і іншу Деймон киданув,
Угу.
і вони знайшли один одну, так би мовити. І ще у мене цитатка записана, те, що Деймон хотів володіти мною, але собою не дозволяв. Це сказала ніби Рейніра. І... А Місарія в цей час розповіла історію про домагання батька в дитинстві, свій шрам, неможливість мати дітей, там про стійких людей розповіла.
Угу.
А потім була класика в кінці, те, що їх перервали, хоча могли вже дати завершити справу, як то кажуть.
Угу.
Не знаю, я люблю такі пейрінги усілякі, тому мені не те, що тепло було на душі, я дуже сміявся в цій серії. Мені подобається, коли Джейс біситься, <laughs> синок.
Угу. Це.
Він, він оце, коли Місарія підходила, Місарія така, типу, коли оця справа була зроблена з цими, з лодками,
Угу. Човнами.
вона ж підходить, підходить до Рейніри і каже, що там, будемо сподіватись, а, а, наш подарунок надіслано. А Рейніра каже, будемо сподіватись, що сьогодні буде хмарно.
Угу.
А Джейс таки дивиться, і що це у вас там за шифри? А я.
Угу. Угу.
До речі, це теж відіграється в діалозі там в сьомій серії, ну, про яку ми там говоримо в наступному подкасті.
В наступному подкасті. Угу.
Так. Тому нормальок, не знаю. Я реально задоволений серією. Я, коротше кажучи, чи у мене, у мене дві версії. Перша, мені настільки задовбали перші п'ять серій, що я, знаєш так, у мене рівень впав отак от на дно, що мені вже будь-яка серія сподобається більше, ніж перші п'ять.
Давай. Угу. Ну, щось в цьому є.
Е, чи, чи шоста серія дійсно була крута? Ну, не крута не в плані, там, що це прям топ-топ, але в плані того, що показали нам в цьому сезоні, це, напевно, реально одна з кращих серій.
Схиляюся до другого. Але після безвиході першої половини сезону, де ти дивишся сто разів одне й те саме,
Та я розумію, що навіть там сьомий, восьмий епізод вже не врятує цей сезон.
однозначно.
Робити такий прохідняк. Причому, блін, ви навіть скоротили кількість епізодів і не змогли з них нічого достойного витиснути. Це дуже сумно.
Так, так.
І у вас є перше джерело. Що ви там взагалі читали? Ну, коротше, таке.
Напевно, більше сцен я ніяких не виділю.
Угу.
Бо, наприклад, те, що Корліс Валаріон ходить по пустій залі Малої Ради на драконячому камені, кріпить брошку десниці королеви собі на груди, ну, хай кріпить.
Угу.
Чи те, що Рейніра просить, слеш ставить перед фактом Стефана Даркліна стати вершником на драконі.
Це якщо так подумати, дивись, вже пройшло дві третини сезону, а ми по факту, ну, топчемось на місці.
Так.
От що у нас було за попередні шість епізодів? Давай згадаємо. Ну окей, в кінці у нас з'явився вершник на драконі, Адам. Перед цим в четвертому епізоді мінус Мелейс, мінус Рейніс і мінус...
На півшишечки брат.
Та Ейгона я пам'ятаю, дракона, яке звали, Фаєр якийсь там.
Сонячний щось там, ну так.
І це ви, типу, на шість епізодів розтягнули.
З глобального, якщо так замислитись, перше, це Деймон звалив Гаренхол.
І ловить припадки на протязі шести епізодів. Ну і далі.
Ну, він в третій серії звалив, перші дві потусувався, чотири серії там тусить. Це з глобальних змін. Потім це битви, похід Крістена Коля, це четверта серія. Це те, що, так би мовити, зелені зробили свій хід. А те, що чорні зробили, ну це по факту, по факту нічого поки. <laughs>
Ой, цей дебют, він дуже сильно затягнувся, як на мене.
Але чорні відіграються в сьомому епізоді. Проте це в наступному подкасті, друзі.
Угу.
Так. Ніби все. Якщо глобально замислитись, то звичайно, що ці сюжетки затягнулися. Так, що в мене ще написано? Гелена з пташками, дуже цікаво. А, розмова Еймонда і Ейгона, коли у мене простий тік-ток, щоб ставити, тому я це згадую.
Угу. Прийшов, познущався, пішов.
Коли...
Угу.
Я розумію, що накопичились образи, але ну, це було якось так дуже підло, хоча очікувано. А, ще у нас, до речі, відіграє свою тему в восьмій серії. Це те, що Рейна, коли прогулювалася з сином Рейніри, вона знайшла попіл на землі від вогню дракона.
Ну, вона відправиться шукати цього дракона і осідлає його.
Угу.
Спойлер.
Ну, очевидно, що світла. Чи в кінці цього сезону, чи в наступному.
Угу.
Ну, все.
Угу. Кайф.
Ні, ну мені сподобалось, чесно. Знаєш, тут в даному випадку ти сидиш пониклий трохи, а я сиджу такий веселий, бо мені, типу, епізод сподобався.
Мене просто бісить, чим нас годує ейч бі о. Та і все.
Погоджусь, глобально сезон, ну, слабенький. Але знаходимо позитив, де можемо, тому якось так. Що, тоді все. Підписуйтесь на канал.
Все. Ставте лайки.
Що, все, до побачення.
Я ще Телеграм хотів прорекламити. <laughs> Щось ти спішиш. Ладно, в наступному подкасті прорекламлю. Так, до побачення.
Не доставайте мене з тією перемогою, задовбали вже. Перемога буде п'ятнадцятого травня.
Come here, come here, come here, come here. Come here, yeah, come, come, come. Bitch, yeah.
Так, до побачення.
Все, привіт.
<laughs> Та стоп! Та дай закінчу.
<laughs>